Всім доброго ранку. Е, у нас сьогодні приїжджає обновка. Дуже ретельно підбирали новий агрегат під новий трактор, щоб він був універсальним і щоб ми могли е, закрити всі питання по основному обробітку ґрунту. Е, Далі дивіться, що за агрегат вибрали. Ох, я доробла, йо-майо! Так, ну капець. Так. Отже, взяли ми е, Беднар. Вирішили піти по такому напрямку. Зараз, як кажуть, номер один в Україні. Будемо тестувати. Взяли ми його по спецпропозиції. Далі розкажу відео, що і як. Чому Беднар? Тому що е, ну, качество, ціна, якість. Плюс компанія пішла на великі поступки нам, нам привезли їх тільки за предоплату і до кінця року будемо розраховуватися. Бо грошей як на покупку таких нема. Так. Що ще цікавого? Це не свіфтер диск, таких агрегатів на Україні працює мало. Це Bednar Atlas. Це шістсот двадцятий диск тяжолий, рублячі катки, тяжолий задній каток, а також загальна вага цього агрегата майже десять тонн. Должно лізти добре. У нас всі землі попахані. За два роки ми перепахали, перерихли майже всі поля. І тому вирішили, що декілька років ми можемо обійтись без оранки, але для цього потрібні гарні важкі диски по типу Б Д Т. Ну, Б Д Т ж ніхто не буде брати вже в двадцять першому столітті, як кажуть. Тому вирішили взяти, дивилися Лемкін, дивилися Лемкін Рубін, Лемкін Корунт, також дивилися Кун, дивилися Беднар, Фармет. Вирішили зупинитися на Беднарі.
Ну так, у нас вітер піднявся, трошки погода з- по этот. Е, Поки сервіси все розказали, показали. Далі зараз буду розповідати вам про цей агрегат детальніше. Вицепили ми, так сказати, у Titan Machinery, це як дилер Беднар, е, з допомогою директора по Беднару по Україні. Такий агрегат. Це Atlas A O шість тисяч profi. Тобто шестиметрова машина з шістсот двадцятим диском. Важка. Я там трохи поначалу розповідав, трохи неправильно. Вага даної машини в даній комплектації складає вісім з половиною тонн. Іде передній крашбар, два ряда дисків. Е, Диски розполагаються X-образно і важкий прикатуючий каток з, само, ну, з, чис- з чистиками. Трошки така ре- гума, звісно, для нього. Сюди поширше скати поставити би, було б красивіше. Е, Іде з гідравлічним регулюванням е, глибини на катках та на передніх колісах. Е, Також гідравлічне регулювання дишла. Ну і крашбар також, е, коли, не- коли він потрібен, ти ти його підключаєш, коли не треба, запрятав і катаєшся так. Зазвичай хлопці сказали, користуються це на соняшник та кукурузу. Ну, це так, в принципі, всім розумі- зрозуміло. Дуже багато регулювань. Тепер задача. У нас не вистачає виходів. Трактор у нас має чотири пари гідровиходів, а для даного агрегата треба п'ять. Це питання будемо вирішувати. З Цепелін Україна. По Фенду там питань нема, доставити пару гідровиходів, це там коштує копійки. Щось в районі до тисячі доларів чи тисячі євро. Агрегат іде на сцепній е, сергі під п'ятдесят перший палець. Це дуже удобно, маневрено та надійно. Що ще є? По регулюванням. Так. Так ось виглядає трактор з цим агрегатом. Та ти що, красота. Ех, десь через недільку поїдемо в поле, попрацюємо ним. Зараз культивацію зробимо.
Е, Все на крадах і на надлишковому, ну, на тиску. Тобто тиск в системі має присутствувати при давленні, при роботі має повинно бути давли- десь е, тиск е, в районі шістдесяти-сімдесяти бар для правильної коректної роботи. Тому що вісу багато, е, має стійка пружинний захист, тобто це вже в- трохи облегчує роботу. Також регулювання, коли відбувається, ти все бачиш з кабіни, на яку глиб... ну, е, яку глибину за- заробітку ти робиш. <clears throat> Немає з- е, повністю всі подшипники, е, всі ступиці, все стає необслуговуємо. Нема ні тавотниці, ні нічого. Е, Мажеться тільки кожні п'ятдесят мотогодин м, агрегати, які, ну, на втулках. Тобто крила, е, катки, циліндри, все по мінімуму. Зробили нам скидку непогану. Трохи можете побачити, що сам агрегат, е, він нульцевий, е, він не, не БУ, але є нюанс. Бачите, краска повигорала. Зараз розповім чому. Це агрегат з демо-показів. Він зробив п'ятдесят гектарів. І сам агрегат у нас чомусь не продавався, е, але ми запросили у офіційного представника у Беднар в Україні е, по ньому этот. Він іде двадцять двадцятого року, ну, дві тисячі двадцятого року. Вони його завезли на демо, зробили два демо-покази. І так е, він стояв в Житомирі, ждав свого часу. Е, Ми його вицепили, забрали з, з гарною знижкою. Ще й, виходить, ми за нього нічого не платили. Будемо платити в кінці року, вже з з нового врожаю. Такий ось показ, далі буду показувати його в роботі. Так що дивіться. Оце вже гідравліка відчуває. Да. Вага солідна у машини. Я то зацепив український культиватор восьмиметровий. Мощняцька машина.
Це приготував його на стойло. Фух, ще розібратися, звісно. шість-п'ять рычагов на ньому дергати. Хлопці пообідують. Трохи невдобняче. Виходить під ножку. Що я поки або не розібрався, або треба, коротше, піддомкрачувати. Так не, не відцепишся, не совпадає. Треба брати домкрат, трохи його приподнімати під ту, яку тобі треба, і далі. Так, в транспорт не закриваємо, ой, на хранення закриваємо всі крани. І хай поки відпочиває. <clears throat> Пообіцяли набор е, ключів ще в подарунок. Також е, одяг. Так що чекаємо. Що по демопоказу він показав, поробив. Зробив він небагато там. Все так чудово. Тугенько все. Нове є нове. Сільхозтехніка вона нова, навіть якщо вона два-три роки простояла і не працювала. Я вважаю, що сільхозтехніку треба вибирати як від мотогодин більш залежить, ніж від там року. Все, поставили на стойло. Дуже компактно займає місце. Не треба йому там розлажувати, слажувати. Приїхав, відчепив, підчепив. Гарно все. Так, ну що, а у нас сьогодні обід якраз. Всі діла поробили. Тепер можна поїхати і хлопцю сьогодні день народження, тому їдемо обмивати. Всіх гарного дня. Слава Україні! Так, ще буде вставочка така. Оскільки купили нові диски, у нас є такий лущильник. Це Асистент п'ятсот. п'ятиметровий диски, лущильник. Він також він свіжий. Він двадцять першого року, якщо не, не ошибаюсь. Тут нема. Короче, він двадцятого або двадцять першого року. На стойці на такий мінімальний наробіток на ньому. Купляли вместе з, з тим трактором. Зараз продаємо. Кому цікаво, ціна сімсот тисяч гривень з П Д В.